День народження видатного українського поета Василя Стуса, так? От, легенди українського, борця за... От, тут є роздруковані, я просто не знаю цих роздрукованих. Я один просто пам'ятаю на пам'ять, ну так, я попробую це розказати, як я пам'ятаю, колись у мене теж були випробування, і от цей вірш фактично у мене був як друга молитва. Як добре те, що смерти не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюсь я в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависти, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся у життя своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і з рідною землею поріднюсь. Ну, я думаю, що він дійсно поріднився, незалежно від того, що його знищили так підступно. От, і я просто пригадую такі моменти, що, як ви пам'ятаєте, він мав Нобелівську премію, от, можливо, міг би отримати, тобто, от, а її може отримати лише жива людина.
Якби був живий.
І тому тут він загадково попав в карцер, от, тяжко хворий на туберкульоз, от, і там вже начебто версія, що він покінчив життя самогубством. Але така сильна людина, яка писала такі вірші, просто цього не могла зробити, і ми це духовно відчуваємо. От, тому хай сьогоднішні наші колядки і молитви будуть в тому числі от, і за Василя Стуса, тому що ми молимося за Україну без крові і терору, і тиранії, тобто, а це людина, яка пролила свою кров за те, щоб Україна була без тиранії. Ну, такі це просто згадаємо.
Якщо можна, я один вірш прочитаю. У нього такий є геніальний вірш, який називається «На Лисій горі».
Так, о, будь ласка. Так, давай.
Він тоді терзався, дуже мучився, і в нього в душі таке творилося, він писав: «На Лисій горі догоряє багаття нічне, і листя осіннє на Лисій горі догорає, а я вже забув, де та Лиса гора, і не знаю, чи Лиса гора згадає мене. Поро вечорова, поро тонкогорлих розлук, і я вже не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, чи я ще живий, чи помер, чи живцем загибаю, бо все відгриміло, відграло, відгасло навкруг. Та досі ще сняться журливі долоні твої, і губи гіркі аж солоні і досі ще пахнуть. І зганьблений вік проліта схарапудженим птахом, і знову, як кров у аортах, надсадно гудуть солов'ї.
Дякую. А то ще, я вже точно не пригадаю, там, але є такі теж слова. Ярій, душе, ярій, а не ридай, у білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини, на білих водах тінь її шукай. Бо мало нас, малесенька щопта, лише для молитов і сподівання. Усім на смерть судилася зарання, бо калинова кров така ж густа, така крута, як кров у наших жилах, безсмертною бідою окошилась. Ну, може, я там не геть точно, але так як згадав, але дуже мені це сподобалося слова.
Дякую.
Дякуємо.